Тушта е, теж не можна, може гратися, то вже такий, ну, але все одно мені здається гірше, чим яма. Там скіли не особо якісь топові. Спайкі Трайден. Спайкі Трайден, омега імбовий меч. Е, всім раджу, просто дуже імбові скіли, омега, ну тільки для фрут або ганмейнів. Так. Дальше Шизу. Шизу, ну, в принципі, фігня, меч сам по собі. Но мало кому пораджу, коротше, для любителів десь, от, коротше, тут або тут. Тут поставлю, коротше. Так що, ну, мало кому пораджу цей меч. Він просто потрібний для того, щоб отримати меч поліпше. А який я вам потім вам розкажу. Ну, ладно, що там розказувати? Оцей. Т Т К. Так, якорь. Е, якір, е, Шарканчор. На сто відсотків десь от тут. Мега імбовий меч, мега імбові скіли, мега легенький меч. Також всім е, прекрасно пораджу. Меч третього моря, ну, не дуже легко отримати, але в принципі можна. Так, далі. Сайши. Сайши омега ужасний меч, но чуть получше, е, покраще Ш- е, Шизу, но погірше труби, як на мене. Так, Сайбер. Сайбер теж непоганенький такий меч. Но куди його можна засунути? В принципі, десь от сюди. У нього дуже повільні кліки. І досить так, е, коротше, такий е, нормальний меч, так що можна грати, но навіть от сюди десь. Чуть-чуть, ну його можна повністю на халяву отримати, так що халявний меч можна. Ренгоку. Ренгоку у нас буде от десь тут. Непоганий меч, непоганий комбо потенціал, е, імбовий урон, можна грати як і за е, фрут мейна, так і за меч мейна, так і за пушка мейна. Ренгоку недооцінюють, но дуже зря. Е, поле два інформ. Е, коротше, я в минулому відео забув розказати, як, е, ну, точ, точно як сказати, як отримати цей меч. Но його треба, коротше, щоб його отримати, треба спочатку качати Рамбо до двохсот п'ятдесятого, е, авейкнути Рамбо фулово. Е, також е, мати поле один В-форм, ну, типа першу, першу версію е, цієї, цього меча. І е, оцей, оцей меч мати на сто вісімдесят майстерів. Тоді ви, вже, тоді ви можете за п'ять тисяч фрагментів, як пройдете рейд Рамбла, е, купити е, цей його меч. Досить непоганий меч е, в Б-тірі. В принципі, дотягує спокійно, е, комбо потенціал є, і грабельність теж є. Е, поле один.